Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми приготуємо тістечко картопля у вигляді ескімо. Це тістечко ми знаємо і любимо з дитинства, але сьогодні я покажу вам, як приготувати більш сучасну та модернізовану його версію, яка за смаком ще краще буде, ніж в дитинстві. Ну що, почнімо! Беремо бісквіт та подрібнюємо його на невеликі шматочки. Рецепт бісквіту є на моєму каналі, посилання буде в описі під відео. Інші інгредієнти всі беремо кімнатної температури. Це крем-сир, у мене Хохланд Кремете, також вершкове масло вісімдесят два відсотки жирності, згущене молоко, вершки тридцять три відсотки. Якщо у вас менша жирність, нічого страшного, беріть, які є. І також алкоголь. У мене є віскі, тому я взяла його. Але також можна використати якийсь лікер, амарето або бейліс. Мені більше всього подобається з амарето, але його немає, тому я взяла віскі. Все це обов'язково повинно бути кімнатної температури. Тепер просто об'єднуємо всі інгредієнти у мисці та е, вручну робимо однорідну масу. Також за бажанням можете додати ще горіхи, які вам подобаються. Я раніше додавала фундук, але цього разу вирішила горіхи не додавати. Також в описі під відео напишу, скільки грамів додавати горіхів, щоб ну, все було пропорційно і смачно. Щоб приготувати тістечко картопля саме у формі ескімо, нам знадобляться ось такі силіконові форми. Ви їх можете придбати у будь-якому кондитерському магазині, чи замовити в інтернеті, чи на китайському сайті. Я думаю, з цим проблем зовсім ніяких не буде. За розміром вони сім сантиметрів у довжину і майже чотири сантиметри у ширину. Також для приготування ескімо нам знадобляться дерев'яні палички, їх можна придбати в тих же самих магазинах. Ці палички зазвичай йдуть стандартного розміру, як за шириною і довжиною, але про всяк випадок все-таки звертайте увагу, щоб ви раптово не замовила більш широкої форми палички. Є, продаються у вигляді такої лопатки палички. Краще замовляйте просто класичні, які є, вони от стандартні, тому що інакше вони у вас просто не пролізуть ось цей отвір у силіконовій формі. Як тільки змішали все в однорідну масу, можете одразу формувати тістечко картопля. Але ж, якщо вам потрібно відійти, можете поставити цю масу. Спочатку формуємо ось таку овальну форму приблизно за розміром під наші ескімошки і викладаємо у формочку. Розрівнюємо добре, якщо не вистачає доверху, трошки тіста докладаємо.
Коли всі форми під ескімо заповнені, одразу вставляємо дерев'яні палички. Коли вставляєте, трошки притримуйте зверху тісто, щоб... І вже ось у такому вигляді з паличками відправляємо форми ескімо у морозильну камеру мінімум на дві години, а краще на ніч. Ескімо вже провели достатньо часу у морозильній камері і вони готові для того, щоб їх покрити шоколадом. Я використовую молочний шоколад, купую у кондитерських магазинах ось у таких калетах. Цей шоколад тепер потрібно розтопити. Я буду топити за допомогою водяної бані. Беремо каструлю, наливаємо в неї трошки води і зверху ставимо миску. Тільки дивіться, щоб миска не торкалася до води. І ставимо це все на плиту, коли вода закипає, вона нагріває миску з шоколадом і шоколад топиться. Коли будете топити шоколад, постійно його помішуйте силіконовою лопаткою, щоб він топився рівномірно. Шоколад уже повністю розтопився, тепер до шоколаду я додаю рослинну олію без запаху і все це ретельно перемішую. Для зручності шоколад потрібно перелити у чашу з вузьким дном і високими стінками. У мене це ось такий стакан Айріш, я завжди у нього переливаю шоколад для покриття ескімо. Також одразу приготуйте декор. У мене це рисові кульки, шоколадні та е, полуничні. У мене, звісно, є і інші декоративні такі е, бусинки, жемчужинки, але я не рекомендую їх сильно використовувати, особливо для ескімо, тому що їх дуже важко прожувати. Так, вони дуже гарно виглядають, але вони дуже-дуже тверді. А ось рисові кульки, вони м'якенькі і смачні. І також дуже гарно виглядають у декорі. Також дуже смачно та ефектно виглядає сублімована малина або полуниця. У мене в даному випадку це сублімована малина. І тепер уже переходимо безпосередньо до покриття ескімошок. Ось так дуже добре дістаються із силіконових форм ескімошки, тому що вони дуже добре заморожені. Ми просто окунаємо в один прошарок шоколаду і за допомогою стінки стакану відстукуємо зайвий шоколад, а також за допомогою стінки стакану прибираємо із дна зайвий шоколад ось таким рухом. Тепер викладаємо ескімошку на килимок і обов'язково використовуйте якийсь силіконовий килимочок, тому що від нього дуже добре буде відходити сама ескімо і шоколад не буде залишатися на поверхні. Ще давайте більш близько покажу, як покриваю я шоколадом ескімошку. Знову в один прошарочок ми окунаємо, відстукуємо об паличку та стінку стакану, і тепер об стінку стакану витираємо не лицьову сторону ескімошки, ну, щоб прибрати зайвий шоколад. І викладаємо на килимочок. Так робимо з усіма ескімошками.
Після того, як всі тістечка покрили шоколадом, переходимо вже до останнього етапу – це декорування. Беремо кондитерський мішечок невеликого розміру, я використовую одноразові, це дуже зручно. Одягаю його на високий стакан для зручності. І шоколад, який у нас залишився від покриття ескімо, переливаємо ось у цей мішечок. Зверху кондитерський мішок я зав'язую на вузлик. Якщо у вас розмір мішка не дозволяє цього зробити, скористайтеся звичайним канцелярським зажимом та зафіксуйте зверху мішок шоколадом, тому що при роботі ви будете його класти на поверхню, і якщо верх не буде зафіксований, у вас шоколад може просто витекти. Тепер відрізаємо малесенький кінчик у мішечка, щоб шоколад витікав тонесенькою гарною полосочкою на ескімо. І я наношу шоколад такими хаотичними діагональними рухами на ескімо. Роблю по одному ескімо, тому що шоколад ну, дуже швидко застигає через те, що саме ескімо заморожене. Одразу ж після того, як нанесла полосочки шоколаду, прикріпляю зверху декор. У мене це рисові кульки та сублімована малинка. Та трошки притискаю до шоколаду, щоб вони потім не загубилися. І так роблю по одному ескімо. Як бачите, шоколад, яким ми покривали саме тістечко картопля, він уже став матовий, значить він уже застиг. І, ну і шоколад для декору також ну, дуже швидко застигає, тому рекомендую вам робити по одному ескімо. Ну і тут уже, звісно, для вашої фантазії немає меж. Як вам подобається, так і робіть ці декори. Мені більше всього припало ось до душі, це ось такі діагональні полосочки, і на них вже я поміщаю декор. Після глазурування та декорування ескімо вони дуже добре одразу відходять від силіконового килимку і шоколад зовсім не залишається на поверхні. Тільки подивіться, яка краса! Справжнє, наче морозиво на паличці, але насправді у нас всередині тістечко картопля. І давайте подивимось, як тістечко картопля виглядає всередині. Уже навіть по текстурі та розрізу видно, що вона буде дуже смачною. Я такі тістечка картопля готую як на замовлення, так і просто для своєї родини. Дуже класно, що їх можна зберігати у морозильній камері ось уже у такому задекорованому вигляді, просто у пластиковому контейнері закритою кришкою. Вони чудово зберігаються. Розморожувати через холодильник, щоб не виступав конденсат. Але навіть якщо ви одразу дістанете із морозилки, вони будуть не менш смачними, повірте. Тому пропоную вам приготувати обов'язково таку модернізовану картоплю. Готуйте із задоволенням та смачного вам!